Як ви вважаєте, що таке час? Чи має час спрямованість? І якщо так, то яку? Як, по-вашому, виглядає стріла часу і чому? Я пропоную вам провести змістовний мисленнєвий експеримент. Однак, перш ніж перейти безпосередньо до нього, шановні колеги, дозвольте поставити вам кілька ключових базових запитань, через призму яких прошу вас розглядати перебіг цього експерименту. Перше запитання. Як ви вважаєте, що таке час? Чи є час об'єктивним елементом фізичної реальності, що існує незалежно від спостерігача? Або ж це похідна, що виникає в результаті змін? Чи має час спрямованість? І якщо так, то яку? Лінійну, циклічну, спіральну або таку, що не піддається геометричному опису? Особисто я, наприклад, схильний розглядати спрямованість часу радше як спіральну, ніж лінійну. Однак питання залишається відкритим. Як, по-вашому, виглядає стріла часу і чому? Друге питання для вас. Чи є час і простір однорідними за своєю фізичною природою? Та чи завжди вони взаємопов'язані? Шановні колеги, прошу вас розглядати наступні мисленнєві експерименти, утримуючи ці фундаментальні питання в полі своєї уваги. Отже, перейдемо безпосередньо до мисленнєвого експерименту, який за певних умов в осяжному майбутньому справді може бути реалізовано і у фізичній реальності. А поки що я пропоную вам задіяти вашу уяву і аналітичне мислення, щоб якнайточніше відтворити в умі ключові умови та механізми пропонованого мисленнєвого експерименту. Уявімо, що в нас є лабораторія. У цій лабораторії є спеціальна установка, здатна телепортувати об'єкти і переміщати їх назад у часі, тобто в минуле. Причому це переміщення відбувається миттєво, в момент натискання на одну кнопку «Відправити». У лабораторії, в спеціальній колбі, знаходиться живий біологічний об'єкт – звичайна плодова мушка. Експериментатор вирішує відправити цю мушку в минуле, наприклад, на 10 секунд назад. Для наочності цього мисленнєвого експерименту уявімо час як стрілу, класичну модель, у межах якої час рухається з минулого в майбутнє по прямій лінії. Це спрощення допоможе нам чітко визначити умови експерименту, хоча в реальності природа часу набагато складніша.
На стрілі часу візьмемо точку відліку. Назвемо її Т0. Нульовий момент – це точка початку експерименту. Мушці, що перебуває в цій точці, дамо умовне позначення В. Наступна точка на відрізку часу Т0 плюс 10 секунд – це часовий момент, у якому експериментатор вирішує відправити мушку назад у минуле в нульовий момент Т0. Мушку, яка відправляється в минуле, позначимо як В1. В1 – це об'єкт, який фактично ніколи не видно спостерігачеві, оскільки саме він переміщується з майбутнього в минуле або в теперішнє, якщо говорити з позиції спостерігача в моменті Т0. Переміщення об'єкта назад у часі може мати кілька можливих сценаріїв, залежно від того, куди саме він повернеться і як. Давайте розглянемо кожен сценарій. Отже, перший сценарій. Починаючи з точки Т0, мушка рухається по стрілі часу в майбутнє. У момент Т0 плюс 10 експериментатор натискає на кнопку «Відправити», і мушка вирушає в минуле, в момент Т0, тобто на 10 секунд назад. Цей сценарій передбачає, що мушка повертається в ту саму точку простору, де перебувала вихідна мушка В. Дамо умовне позначення В2 для мушки, переміщеної в минуле. Таким чином, у результаті першого сценарію переміщення на 10 секунд назад, мушка В2 опиняється точно в тих самих координатах, що й мушка В в момент часу Т0. Звісно, для того, щоб перемістити її в те саме місце, експериментатори попередньо провели обширні та точні розрахунки, прекрасно розуміючи, що за ті 10 секунд, на які час відмотується назад, ця точка простору, де мушка В перебувала в минулому, тепер змістилася. Через обертання Землі навколо своєї осі, її орбітального руху навколо Сонця, руху всієї сонячної системи всередині галактики та руху галактики відносно реліктового випромінювання. Тому, враховуючи всі ці параметри, було внесено відповідні коригування, і мушку було відправлено в минуле у ту саму фізичну точку часу і простору, яку вона займала 10 секунд тому. І тут у мене виникає перше запитання до вас. Що станеться, коли мушка В2 опиниться точно в тій самій точці простору, яку займає мушка В?
Що станеться, якщо два об'єкти з ідентичною квантовою конфігурацією займуть одну й ту саму точку простору часу? Мушки зіллються в одну? Їх стане дві? А може, вони анігілюють? Або вибухнуть? А що станеться з реальністю в такому випадку? А тепер друге запитання. Після того, як мушку було відправлено в минуле точно в те саме просторове положення, що будуть спостерігати експериментатори в їхньому теперішньому, в умовній точці Т0 плюс 11 секунд, тобто через секунду після її телепортації? Чи буде відправлена в минуле мушка присутня в точці Т0 плюс 11, чи її вже там не буде? І головне, як подібне переміщення вплине на реальність теперішнього? Згідно з класичною концепцією лінійного часу, якщо припустити, що в минулому залишається лише одна мушка, та, яку було відправлено з майбутнього, то ситуацію можна описати як часову петлю. У цьому сценарії мушка з майбутнього переміщується назад у часі до моменту Т0. Потім знову рухається вперед за стрілою часу, досягає моменту Т0 плюс 10 секунд, і з цієї точки її знову відправляють у минуле. Цей цикл повторюється безкінечно. Вона знову опиняється в минулому, переживає ті ж події і знову відправляється назад. Таким чином виникає замкнений причинно-наслідковий ланцюг, у якому кожна подія є одночасно і наслідком попередньої, і причиною наступної. Це і є часова петля. Об'єкт застрягає у фрагменті простору часу, де його траєкторія повторюється знову і знову, вічно. Однак тут виникає третє запитання. Чи можливе взагалі утворення такої часової петлі, якщо об'єкт повертається в точно ту ж просторово-часову точку, яку він займав раніше? Адже у випадку, якщо в точці Т0 відбувається анігіляція обох версій, початкової мушки В та прибулої з майбутнього мушки В2, то як можливо, що з точки Т0 плюс 10 була відправлена мушка, якщо до цього моменту вона вже перестала існувати? Чи буде петля часу сформована в такому випадку, якщо її причина зникла ще до акту відправлення?
If annihilation does not occur, and instead we observe a quantum merging of flies V and V2, in which the object undergoes a structural change, even if minor, then at the moment t0 plus 10, a different entity will arrive, no longer identical to the one that appeared at the beginning of the loop.
Якщо ж анігіляція не відбувається, а натомість спостерігається квантове злиття мушок В і В2, за якого об'єкт змінює свою структуру, нехай навіть незначно, тоді в момент Т0 плюс 10 прийде вже інша сутність, не ідентична тій, що з'явилася на початку петлі. Таким чином, часова петля порушує свою тотожність, і з кожним циклом відбувається потенційна мутація мушки.
Thus, the time loop loses its identity, and with each cycle, a potential mutation of the fly takes place. Can a time loop still be formed in this case?
Чи може бути сформована часова петля в такому випадку? І в третьому варіанті, якщо обидва об'єкти В і В2 співіснують у точці Т0 і не взаємодіють фізично, не анігілюють і не зливаються, то в точці Т0 плюс 10 з'являться вже дві мушки.
In the third scenario, if both objects, V and V2, coexist at point T0 and do not interact physically, they neither annihilate nor merge, then at point T0 plus 10, two flies will appear. With each turn of the time loop, the number of instances will double, from one fly to two, then 4, 8, 16, and so on, to infinity.
І кожен виток часової петлі подвоюватиме кількість екземплярів. З однієї мушки 2, потім 4, 8, 16 і так далі, до безкінечності. Це призводить до експоненційного зростання матерії в часовій області.
This leads to exponential growth of matter within the time domain.
І якщо простір не розширюється, то що тоді станеться?
And if space does not expand, then what will happen? How will this affect the space-time continuum of reality?
Як це вплине на просторово-часовий континуум реальності? І якщо зовнішній спостерігач, експериментатор, досягне точки Т0 плюс 11 секунд, то що саме він там побачить у результаті таких подій?
And if an external observer, experimenter, reaches point T0 plus 11 seconds, what exactly will he see as a result of such events?
І чи матиме він взагалі можливість бути там, враховуючи таку прогресію?
And will he even be able to exist there at all, given such a progression?
Я пропоную вам розплутати цей непростий клубок.
I invite you to unravel this complex knot.
Пишіть свої відповіді.
Write down your answers. Now let us consider the second scenario of sending the fly into the past, one that raises even more questions.
А зараз давайте розглянемо другий сценарій переміщення мушки в минуле, який породжує ще більше запитань. Другий сценарій передбачає переміщення мушки назад у часі з просторовим зміщенням.
The second scenario involves sending the fly back in time with spatial displacement.
Це означає, що ми телепортуємо мушку не в ту саму точку, а зміщуємо її координати.
This means we teleport the fly not to the same point, but shift its coordinates. At the moment, T0, next to the chamber containing the original fly, there is a second, empty chamber, say 1 meter away.
У момент Т0 поряд із колбою з початковою мушкою знаходиться друга, порожня колба, наприклад, на відстані 1 метра.
This second chamber is intended, figuratively speaking, to receive the fly from the future.
Ця колба призначена для того, щоб, образно кажучи, прийняти мушку з майбутнього.
It is important to note that the second chamber does not participate in the sending process.
Водночас важливо зазначити, що друга колба не бере участі в процесі відправлення. Вона є лише точкою прийому, а не джерелом переміщення.
It is merely a reception point, not the origin of teleportation. In this case, the calculations become exponentially more complex.
Розрахунки в такому випадку ускладнюються у багато разів.
Moving an object not only through time, but also through space, even by just 1 meter, requires accounting for additional parameters, inertial frames, gravitational and relativistic corrections, and more.
Переміщення об'єкта не лише в часі, а й у просторі, навіть лише на 1 метр, вимагає врахування додаткових параметрів, інерційних систем відліку, гравітаційних, релятивістських та інших поправок.
According to the theory of relativity, space and time form a single unified fabric, and any shift in one dimension affects the other.
Згідно з теорією відносності, простір і час становлять єдину тканину, і будь-яке зміщення в одному вимірі впливає на інший.
Тепер уявіть, наскільки зростають енергетичні витрати на здійснення такого переміщення.
Now imagine how much the energy requirements increase for performing such a displacement.
Але це у випадку, якщо ми виходимо з того, що положення теорії відносності є правильними.
That is, if we assume the principles of relativity theory are valid. In any case, let's play out the second scenario of sending a fly into the past with spatial displacement.
У будь-якому разі давайте програємо цей другий сценарій переміщення мушки в минуле з просторовим зміщенням. І розглянемо два варіанти розвитку подій у межах цього сценарію.
Let us consider two possible outcomes within this scenario. So, the first version of the second scenario.
Отже, перший варіант другого сценарію.
On the time arrow at point t0, there is a chamber with fly V and a second empty chamber.
На стрілі часу в точці Т0 знаходиться колба з мушкою В та друга порожня колба.
Fly V and the empty chamber move forward along the time arrow into the future.
Мушка В та порожня колба рухаються по стрілі часу в майбутнє.
At the moment t0 plus 10, the experimenter presses the send button, and the fly V1 is sent back 10 seconds into the past and appears in the second chamber at the moment t0 as fly V2.
У моменті Т0 плюс 10 експериментатор натискає кнопку «Відправити». І мушка В1 відправляється в минуле на 10 секунд назад і опиняється в другій колбі у моменті Т0 у вигляді мушки В2.
Now at the zero moment t0, there are two flies.
І тепер у нульовому моменті Т0 знаходяться дві мушки.
The original fly V, still unaware of its fate, and the second fly V2 in the second chamber, returned from the future.
Початкова мушка В, що ще не знає про свою долю, і друга мушка В2 у другій колбі, що повернулася з майбутнього.
Take note, for the observer at point t0, the fly from the future, V2, is already present in his reality before it has even been sent.
Зверніть увагу. Для спостерігача в точці Т0 мушка з майбутнього В2 вже перебуває в його реальності, ще до того, як її було туди відправлено.
And from the moment it appears at point t0, both flies and the observer move forward along the time arrow together.
І з моменту її появи в точці Т0 обидві мушки і спостерігач рухаються по стрілі часу в майбутнє одночасно.
This means that the experimenter already sees the second fly 10 seconds before he presses the send button.
А це означає, що спостерігач-експериментатор вже бачить другу мушку за 10 секунд до того, як він натиснув кнопку «Відправити».
Then when the moment t plus 10 seconds arrives, in this version of the scenario, our observer presses the send button.
І ось коли настає момент Т0 плюс 10 секунд, то в цьому варіанті сценарію наш спостерігач натискає кнопку «Відправити».
At that very moment, fly V1 disappears for him, having been sent into the past, while fly V2 continues to exist.
І в цей самий момент мушка В1 для нього зникає, вирушивши в минуле. А мушка В2 продовжує існувати.
Thus, only the V2 fly in the second chamber continues its existence from that point forward.
Таким чином, з цього моменту своє існування продовжує лише мушка В2 у другій колбі.
But it is the same fly.
Але це та сама мушка.
Since fly V2 does not make a second journey into the past, then from the standpoint of general relativity, this temporal scenario does not form a closed time curve, but rather a one-time local loop in time, from which the object exits and continues its existence.
Оскільки мушка В2 не здійснює повторної подорожі в минуле, то з точки зору загальної теорії відносності цей часовий сценарій формує не замкнену часову криву, а одноразову локальну петлю в часі, з якої об'єкт виходить і продовжує своє існування.
Fly V reaches point t0 plus 10, and as V1 teleports into the past, where it becomes fly V2, When both fly V and V2 reach the moment t0 plus 10 seconds, V1 is sent into the past, and only fly V2 remains, continuing its existence further into the future along the time arrow.
Мушка В досягає точки Т0 плюс 10, і як В1 телепортується в минуле, де стає мушкою В2, Коли обидві мушки В і В2 досягають моменту Т0 плюс 10 секунд, мушка В1 відправляється в минуле. І залишається лише мушка В2, яка продовжує своє існування далі в майбутньому за стрілою часу.
But now I want to ask you, how many flies are actually circulating in this local time loop?
Однак я хочу поставити вам запитання: скільки мушок насправді обертається в цій локальній часовій петлі? Дехто скаже одна, інші – що дві, а я скажу три.
Some might say one, others might say two, but I say three. Why?
Чому? Спробуйте відповісти самі.
Try to answer that yourself. Moreover, I assert that within the framework of this thought experiment, the most accurate interpretation of the temporal trajectory is not a closed loop, but rather a path resembling two horizontal figure eights, two infinity symbols, or lemniscates, touching at point t0 plus 10, the moment when the fly is sent into the past.
Більше того, я стверджую, що в межах цього мисленнєвого експерименту найточнішою інтерпретацією часової траєкторії подій є не замкнена петля, а траєкторія, що нагадує дві горизонтальні вісімки, два символи нескінченності, лемніскати, які дотикаються в точці Т0 плюс 10, у моменті, коли мушка вирушає в минуле.
It is this very form that reflects the actual trajectory of the flies V, V1, and V2 in the course of this thought experiment.
Саме такій формі відповідає реальна траєкторія часового руху мушок В, В1 і В2 в ході цього мисленнєвого експерименту. І я прошу вас відповісти, чому ця траєкторія саме така?
And I ask you to answer, why is the trajectory shaped this way? Now let us consider the second, more puzzling variation of the scenario involving sending the fly into the past with spatial displacement.
А тепер розглянемо другий, більш ускладнений варіант розвитку подій відправлення мушки в минуле з просторовим зміщенням.
In this version, the initial sequence of events remains the same.
У цьому варіанті початкова послідовність подій залишається незмінною. У момент часу Т0 плюс 10 секунд мушка В1 відправляється в минуле, до другої колби.
At time t0 plus 10 seconds, fly V1 is sent into the past, into the second chamber. As a result, at the moment t0, the observer already sees two flies, V, the original, and V2, the one that has arrived from the future.
В результаті цього в моменті Т0 спостерігач вже може бачити дві мушки – В початкову та В2, ту, що прибула з майбутнього.
Both flies and the observer continue moving forward together along the time arrow.
Обидві мушки та спостерігач разом продовжують рухатися стрілою часу вперед.
And then the moment t0 plus 10 arrives, the point at which, according to the original plan, the observer is supposed to press the send button and send fly V into the past.
І ось настає момент Т0 плюс 10, точка, в якій, згідно з початковим планом, спостерігач повинен натиснути на кнопку «Відправити» і перемістити мушку В в минуле.
However, and this is the key condition of this variation of the thought experiment, the observer experimenter decides not to press the send button.
Однак, і це ключова умова цього варіанта мисленнєвого експерименту, спостерігач-експериментатор вирішує не натискати на кнопку «Відправити».
Instead, the observer possesses free will, unaffected by the laws of time and space.
Спостерігач має свободу вибору, на яку не впливають закони часу і простору.
His volition remains intact, upheld by the quantum laws of mechanics, regardless of how events have unfolded.
Його воля зберігається незмінною завдяки квантовим законам механіки, незалежно від перебігу подій.
Це означає, що ніщо не заважає йому змінити або навіть перервати хід експерименту.
This means that nothing prevents him from altering or even halting the course of the experiment. In this case, even though he has already seen the result of future action, namely he has observed fly V2 for 10 seconds before its supposed teleportation into the past, the observer makes the conscious choice not to initiate the process of sending the original fly into the past.
У цьому випадку, навіть незважаючи на те, що він уже бачив результат майбутньої дії, тобто спостерігав мушку В2 протягом 10 секунд до її відправлення в минуле, спостерігач робить свідомий вибір не запускати процес відправлення початкової мушки в минуле.
What follows from this?
Що з цього випливає?
Fly V does not disappear because it was never sent, and fly V2 is already present in the present moment, regardless of whether the launch occurred.
Мушка В не зникає, оскільки вона не була відправлена. А мушка В2 вже присутня в теперішньому, незалежно від того, чи відбулося відправлення.
So now, at the moment T0 plus 10, on the same timeline, two identical flies exist simultaneously, V and V2.
І тепер у моменті T0 плюс 10 на одній і тій самій часовій лінії одночасно перебувають дві ідентичні мушки В і В2.
And now, the questions for you, my dear colleagues.
І тепер запитання до вас, шановні колеги.
What happens next if both of these flies pass point T plus 10 and continue their existence?
Що станеться далі, якщо обидві ці мушки пройдуть точку T0 плюс 10 і продовжать своє існування? Чи продовжать?
Will they continue?
І що в такому разі станеться з реальністю?
And what in that case will happen to reality? And now I will ask you the second and perhaps the central question.
А зараз я поставлю вам друге і, можливо, головне запитання.
Where did the second fly, V2, come from, if the act of sending it never actually occurred, yet it is standing before the observer?
Звідки з'явилася друга мушка В2, якщо акт її відправлення так і не стався, але вона перебуває перед спостерігачем?
From the standpoint of classical physics and the principle of causality, this is impossible.
З точки зору класичної фізики і принципу причинності, це неможливо.
An event cannot precede its cause.
Подія не може передувати своїй причині.
This scenario creates a temporal paradox, as it implies that an object appeared in the past without ever having been sent from the future.
Такий сценарій породжує часовий парадокс, оскільки передбачає, що об'єкт виник у минулому, не будучи відправленим із майбутнього.
However, as I have already noted, the experimenter's freedom of choice is neither determined nor constrained by the laws of classical physics or the patterns of space-time.
Однак, як я зазначив раніше, свобода вибору експериментатора не визначається і не обмежується законами класичної фізики або просторово-часовими закономірностями. А це означає, що за будь-якого варіанту розвитку подій у нього залишається можливість скасувати відправлення.
And that means that in any version of events, he still retains the option to cancel the sending. He may choose not to press the send button and thereby break the chain of causality.
Він може не натискати на кнопку «Відправити» і у такий спосіб розірвати причинно-наслідкову петлю.
In that case, both flies, V and V2, will remain in their present reality.
У цьому разі в його поточній реальності залишаться обидві мушки – і В, і В2.
And now, two key questions subsequently arise.
І ось тепер виникають два ключові питання.
Where did the original fly, V1, go?
Куди поділася та сама мушка В1, яка мала телепортуватися?
The one that was supposed to be teleported.
And how, in that case, did fly V2 come into existence if the act of sending it never actually took place?
І як у такому разі виникла мушка В2, якщо її відправлення фактично не відбулося?
Yes, esteemed colleagues, I understand that I posed quite a number of questions regarding each of the proposed scenarios in this thought experiment.
Так, шановні колеги, я розумію, що поставив вам чимало запитань щодо кожного із запропонованих сценаріїв цього мисленнєвого експерименту.
I hope you've kept in mind the original setup, the very setting where it all began.
Сподіваюся, ви втримали в пам'яті вихідну ситуацію, ті самі умови, з яких усе почалося.
As you'll recall, I invited you to examine all of these thought experiments through the lens of the key question: what is the true nature of time and space?
Як ви пам'ятаєте, я запропонував вам розглянути всі ці мисленнєві експерименти через призму ключового питання. Що насправді являє собою природа часу і простору? Я закликаю вас серйозно замислитися над кожним поставленим мною запитанням і надіслати мені свої відповіді.
I urge you to reflect seriously on each of the questions I've raised and to send me your answers.
Ви можете скористатися офіційним каналом зв'язку, написавши мені на електронну пошту або залишити коментар на тій інтернет-платформі, де ви дивитеся це відео.
You can use the official communication channels by writing to me via email or leaving a comment on the online platform where you've been watching this video. The most important thing is to engage thoughtfully with the proposed thought experiments and questions.
Найголовніше – вдумливо поставитися до запропонованих мисленнєвих експериментів і запитань.
Try to approach them logically.
Спробуйте підійти до них логічно, аргументовано сформулювати свої висновки та ясно викласти свою відповідь.
Formulate your conclusions with clear reasoning and express your answers plainly. I understand that some of you, while trying to analyze the conditions of this experiment and realizing the scale and complexity of information that must be accounted for, may say that such an experiment is impossible to conduct in physical reality.
Я розумію, що дехто з вас під час спроби проаналізувати умови цього експерименту, усвідомлюючи масштаб і обсяг інформації, яку необхідно прорахувати, скаже, що цей експеримент неможливо провести у фізичній реальності.
But I tell you, it is absolutely possible, and we can repeat it publicly.
Проте я кажу вам, що він абсолютно реальний, і ми можемо повторити його публічно.
And now, I would like to return once more to the proposal I have put forward today.
А зараз я хотів би знову повернутися до оголошеної мною сьогодні пропозиції, оскільки саме вона є головним приводом мого звернення до вас сьогодні.
Ultimately, it is the central reason for this address. The more simple yet most consequential experiment we can conduct for the future of humanity: the controlled formation of a salt crystal in a vacuum chamber without introducing any external substance, is not merely a scientific demonstration.
Простіший, але найбільш значущий для людства експеримент, який ми можемо провести – контрольоване формування кристала солі у вакуумній камері, без введення будь-якої речовини ззовні. Це не просто наукова демонстрація, це поворотний момент для всієї сучасної фізики.
It is a turning point in modern physics. This experiment has the power to disrupt established assumptions about vacuum and electromagnetism.
Цей експеримент здатний зрушити наші звичні уявлення про вакуум і електромагнетизм.
It represents a step toward a fundamental rethinking of matter, energy, the structure of space, and the origin of the universe.
Це крок до фундаментального переосмислення матерії, енергії, устрою простору і процесу походження Всесвіту.
And all we ask in return for this breakthrough is this: end the barbaric persecution of scientists, end the repression of ALLATRA participants around the world, especially in Russia and Ukraine.
І все, що ми вимагаємо, натомість цього прориву – припиніть варварське переслідування вчених, припиніть репресії щодо учасників «АЛЛАТРА» в усьому світі, особливо в Росії та Україні.
Lift the restrictions.
Зніміть обмеження.
Grant access to observation and oversight of the Siberian magma plume.
Надайте доступ до спостереження і контролю за сибірським магматичним плюмом.
Allow us to continue our work on the primary method of neutralizing it, active degassing, or at the very least, on exploring possible alternatives.
Дозвольте нам продовжити роботу над основним методом його нейтралізації – активної дегазації, або принаймні над можливими альтернативами.
So that we may have even the slightest chance to save your lives and the lives of your families.
Щоб ми мали хоч якийсь шанс врятувати ваші життя і життя ваших родин.